Ще одна дуже крута новинка, обов'язково затримайтесь на цьому відео, тому що вона того варта. Це модель двадцять п'ять нуль тридцять один, дуже класна, така ніжна і, до речі, м'якенька, не колиться, паєтка вверх іде, так, сіточка іде, декілька шарів і саме підклад дуже такий, знаєте, ну, не, не прозорий, все класно продумано. Крильце в цій моделі є, бачите, таке ніжне, воно дуже по плечу буде класно спадати. І, власне, можете бачити її на манікені, так? Це молочний колір на манікені, от як в неї буде посадка, також є бретелечка, поясок, все продумано. Позаду обов'язково молнія також, поясок, як я вже сказала, модель представлена наразі в трьох кольорах, це молоко, ось така е, рожевий, пудра, мабуть, більше рожевий, так? І бежевий. Це самі в нас такі класичні кольори, самі ходові, тому рекомендую на неї звернути увагу. Розмірний ряд цієї красуні буде ес ем ель, норма. І одразу скажу, що її буде небагато, тому що паєтка дуже в нас така завжди на ходу, тому поспішіть її замовити і, звісно, звертайтесь в особисті.